Вітаю усіх слухачів. Пропоную вам заварити каву чи чай, бо сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему, яку досі оточують стереотипи, страхи та купа сумнівів. А саме, чому ми уникаємо психологів. І запрошені учасники нашого подкасту – це я, Софія, в якості ведучої, психологиня Марія та гостя Владислава, яка має власний клієнтський досвід терапії. Я вас вітаю, друзі, і пропоную почати з простого. Це розкажіть, будь ласка, як ваші справи, як настрій сьогодні?
Всім привіт, рада бути тут з вами. У мене все добре. Сьогодні зранку вдалося спокійно випити каву, і це вже перемога. Настрій робочий, але спокійний. А, Радію, що маємо можливість говорити про важливе, бо тема дуже на часі.
Всім привіт! Дуже цікава тема насправді. Чесно кажучи, я і сама колись боялась звертатись до психолога. У мене настрій трохи змішаний, хвилююсь, бо все-таки це мій перший подкаст, але також мені дуже цікаво. І загалом справи добре. Сподіваюсь, що сьогоднішня наша розмова допоможе дуже багатьом людям. А як твої справи?
Так, дякую, що ти запитала. В мене також все добре, настрій непоганий. Є легкі очікування, бо тема, яку ми сьогодні підіймаємо, е, дійсно дуже актуальна і цікава. І я дуже рада, що ми говоримо про неї разом з вами. І що ж, Марія, маю перше питання до тебе. Е, Чому, на твій професійний погляд, ми так боїмося звернутися до психолога?
Ну, якщо коротко, боїмося зустрітися з собою. Це звучить ніби просто, але насправді дуже складно. А, психолог – це той, хто допомагає подивитися у дзеркало без прикрас. І багато просто хто не готовий, що там побачить. А, бо легше сказати «я справлюсь» або «мені не до цього», ніж сісти і чесно визнати «мені важко».
Так, це правда. Я згадую свій власний досвід. Найбільше мене лякало не те, що подумає там психолог, а що я скажу вголос те, що роками замовчувала. Здавалося, що як тільки я скажу, то все, все повністю обвалиться. Але вийшло навпаки, мені стало набагато легше, як ніби камінь з душі впав, бо хтось просто почув і не засудив мене.
Я рада це чути. Це дуже важливо, що психолог тебе не засудив. І мені здається, багато людей бояться, що їх нібито неправильні думки, вони будуть кимось оцінені.
Так, часто люди на сесії питають, а, це нормально, що я так думаю? І моя відповідь завжди одна: те, що ви це відчуваєте, це вже нормально. Ми не можемо керувати тим, що відчуваємо, а, але ми можемо навчитися краще це розуміти і жити з цим.
І взагалі я помітила, що найбільші страхи – це ті, які ми насправді не називаємо. А як тільки вимовляєш їх вголос, то вони втрачають владу над тобою.
Я абсолютно згодна з вами. А ще, я думаю, люди бояться, що коли вони відкриються, стануть повністю щирими з психологом, то їм доведеться щось змінювати в собі. А це зла складно і нікому не подобається.
І це найскладніше. Психолог не робить добре за вас, а, але він допомагає розібратися, що ви відчуваєте, чому і куди рухатися далі. А зміни, вони дійсно залежать від людини.
А ще дуже хочеться сказати тим, хто вагається, що не чекайте, поки вам буде зовсім зле, бо психолог – це не швидка, це більше профілактика. І можна звернутись не тоді, коли вам вже прямо горить, а коли просто хочеться зрозуміти себе краще.
Класна асоціація, Влада. І мені здається, що чим більше ми про це говоримо, е, тим ближче ми до того, що турбота про ментальне здоров'я, вона стане ж такою нормою, як турбота про фізичне здоров'я. Це буде як похід до стоматолога, але для душі.
Так, це чудове порівняння, бо як ми чистимо зуби щодня, так і емоційна гігієна має стати звичкою.
До речі, згадала ще один момент. Я пам'ятаю, як я сама собі постійно говорила, що у мене ж все не так погано. Зараз, е, в часи війни, люди зазнають і проходять значно через гірші речі. Чого я жаліюся? І я ніби собі забороняла просити про допомогу.
Це дуже поширено. Ми знецінюємо свої емоції, бо хтось, мовляв, страждає більше. А, але ж ми не граємо в змагання, у кого більше болить. У кожного своя межа. Якщо тобі важко, цього вже достатньо, щоб звернутися за допомогою. Ти не зобов'язаний чекати чогось нереально важкого, щоб почати піклуватися про себе.
М, Дуже гарно сказано, бо ми часто ставимо себе в кінець списку пріоритетів, на жаль. Особливо, мені здається, це стосується жінок, бо спочатку дітям, чоловіку, роботі, а я вже якось потім.
М, Так, самопожертва – це ще одна проблема, що заважає звернутися по допомогу. А, але якщо ми подбаємо про себе, рано чи пізно просто вигоримо. Турбота про себе – це не егоїзм, це необхідність.
Дуже класна думка, повністю вас тут підтримую. І ще дуже важливо сказати про довіру. Бо, наприклад, людям з маленьких містечкок буває страшно, що тебе впізнають, бо розкажуть комусь, навіть якщо це перевірений фахівець.
Розумію цей страх, а, але конфіденційність – це основа професії психолога. Він не має права щось розголошувати. Є, звісно, винятки, наприклад, коли мова йдеться про загрозу життю чи безпеці людини а, або інших. Але в усіх інших випадках усе, що сказано в кабінеті, залишається там. А, Це принцип, на якому тримається терапевтичний процес. І якщо є сумніви, завжди можна поговорити про це на першій зустрічі.
І це насправді дуже заспокоює, бо тільки коли ти точно знаєш, що тебе не винесуть на загал, то можна справді розслабитись і говорити вже по-справжньому. Інакше у нас залишаються ці захисні стіни, і ти ніби там, але все-таки не до кінця.
Так, я вам дуже дякую за це. І от е, коли ми вже почали говорити про деякі внутрішні бар'єри, мені хочеться торкнутися ще одного, можливо, найстарішого з усіх. Бо навіть сьогодні, коли люди вже більш-менш відкриті до теми ментального здоров'я, я досі часто чую фразу типу «психолог, що? Це якщо люди з, у людини з головою не все в порядку». І це справді зупиняє багатьох. Марія, звідки взявся цей стереотип, що психологія – це для божевільних?
М, Це дуже глибокий і, на жаль, досі живий стереотип. Його коріння ще в радянській спадщині, а, де психіатрія була тісно пов'язана з жорстким контролем, примусовим лікуванням та ізоляцією. А, І це сформувало страх: якщо звертаєшся до фахівця, а, значить, з тобою щось серйозно не так. А, Але психолог і психіатр – це різні професії. Психіатр лікує клінічні розлади, медикаментозно, а психолог працює з емоціями, переконаннями, особистими історіями, Е, тобто з абсолютно здоровими людьми, які просто приходять е, складний період у своєму житті і хоче, і хочуть краще зрозуміти себе. Е, Звернення до психолога – це як про похід до тренера у спортзалі. Е, Ви ж не йдете в зал, бо хворі.
Так, я пам'ятаю, як боялась, що мене не зрозуміють мої близькі люди. Мені здавалося, що в мене має статись прямо якась така катастрофа, щоб йти до психолога. Але виявилось так, що досить просто відчувати себе вимотаною через проблему, щоб попросити вже про допомогу.
Дуже шкода, що так сталося. Владо, а поділись, будь ласка, як твоє оточення відреагувало, коли ти сказала, що пішла до психолога?
Були досить різні реакції. Дехто сказав: "Ой, ну так, це зараз дуже модно". Інші, що в тебе що якісь там проблеми. І лише одна подруга мене підтримала. І потім я перестала це обговорювати, бо все-таки зрозуміла, що це дуже сильно моє особисте, і насправді не всім треба пояснювати, чому ж я хочу бути психічно здоровою.
Сором – це соціальний контроль, але важливо зрозуміти, що психічне здоров'я – це не слабкість, а відповідальність. І стигма зменшиться, коли ми самі перестанемо її м, підтримувати.
Ой, я з вами повністю згодна. І знаєте, поки ви говорили, я згадала ще один цікавий момент. Е, Навіть ті, хто вже налаштувалися звернутися до психолога, вони часто зовсім не розуміють, як це працює, тобто саму процедуру. І тоді з'являється ще один міф, мовляв, психолог, він просто сидить, мовчить і киває, як в тих американських фільмах. Марія, що ти скажеш про це уявлення? І чи бувало у тебе таке, Владо?
Ну, це класика. Насправді, психологічна робота – це структурований процес. А, Терапевт не просто вас слухає, а відстежує, направляє, дає зворотній зв'язок. Є методи, техніки, домашні завдання. Це не просто про поговорити.
Деякий час я теж так думала. Я реально вірила, що психолог, психолог от просто сидить, слухає і максимум скаже: "Ну, а як ти це відчуваєш?" І я навіть трохи хвилювалась, бо ну добре, я там виговорюсь, але що ж буде далі? Але вже на перших сесіях із теперішнім психологом мені стало зрозуміло, що це зовсім інше. Бо психолог е, ставив такі питання, про які я сама ніколи б і не задумалась насправді. Він допомагав побачити мені зв'язки між, між подіями і моїми реакціями, показував, як повторюються якісь внутрішні сценарії. І так, я згодна, що це не просто поговорити. Це, знаєте, ніби ти розбираєш власну мозаїку по шматочках, а терапевт допомагає побачити, що з неї можна скласти. Не завжди приємно, звісно, але це дуже допомагає.
Угу. Це дійсно дуже добре, що ви пояснюєте, як це відбувається насправді, бо дійсно багато хто не розуміє, що за тією просто розмовою стоїть глибока професійна робота. А, Але от ми вже згадали про техніки, структуру, регулярність, і тут виникає ще один бар'єр. Е, я думаю, що він дуже поширений. Це те, що багато людей думають. Окей, може, це й корисно, але це дуже дорого. Це для тих, хто може собі це дозволити. Як ви ставитеся до такої думки, і чи справді терапія – це розкіш?
Це дуже слушне питання, і, чесно, терапія справді вимагає ресурсу. Але не тому, що це розкіш, а тому, що це професійна послуга, де фахівець вкладає роки навчання, супервізії, роботу над собою. Але сьогодні є різні формати: безкоштовні служби, благодійні проєкти, психологи практики. І не завжди потрібно ходити роками, іноді навіть п'ять-десять сесій дають сильний результат.
Зокрема, питання навіть не завжди в грошах, а часто в пріоритетах. Ми витрачаємо на каву, доставку їжі та багато іншого. А терапія, по суті, це інвестиція у себе.
Я, мабуть, вірила в усі міфи щодо психологів, бо також спочатку думала, що от, це дорого, краще я все-таки ці гроші витрачу на щось більш практичне для себе. Але з часом я зрозуміла, що коли всередині хаос, то тоді і ззовні якось все сиплеться. Я почала з кількох консультацій, просто щоб спробувати для себе. І вже після першої сесії зі своїм теперішнім психологом я зрозуміла, що це мені насправді дуже допомагає. І тоді гроші перестали здаватись мені витратою. Це більше схоже на вклад у якість мого життя. Бо коли тобі легше всередині, ти і рішення приймаєш інакше, і з людьми по-іншому спілкуєшся. Тобто для мене це не про дозволити собі терапію, а про дати собі турботу.
Ви дуже точно підмітили, що терапія – це більше не про витрати, а про турботу. І справді на сьогодні є дуже багато форматів, і головне – це усвідомлення, навіщо це тобі самому. Бо коли є внутрішня готовність, тоді ти шукаєш можливості, а не причини відкласти це. Але я згадала про ще один бар'єр, про який досить часто говорять, це страх, що психолог не підійде, і що з ним не буде контакту, або він не зрозуміє, не відчує тебе як клієнта. І тоді з'являється розчарування. Ой, я спробував, але це не спрацювало. Марія, що ти скажеш на це? Як зрозуміти, що це не твій фахівець, і як не втратити мотивацію пробувати далі? І питання до тебе, Владо, чи був у тебе такий досвід?
Так, це справді важливий момент. Е, І я завжди кажу клієнтам, психолог – це не чарівник і не універсальний ключ, це стосунки. А, а як у будь-яких стосунках може не виникнути контакту або стиль спілкування. Навіть манера розмови може, може просто не підійти, і це нормально. А, Не кожен психолог твій, і це не означає, що терапія не працює. А, Це просто означає, треба пошукати ще. А, Як ми шукаємо свого лікаря, свого вчителя, свого перукаря, так само і з психологом. Іноді потрібен час і кілька зустрічей, щоб зрозуміти, що ти в надійних руках.
У мене якраз так і було. Перший мій досвід був, м'яко кажучи, дуже дивний.
Цікаво, Влада, поділись, будь ласка, що ж тобі допомогло не опустити руки і дати терапії другий шанс?
Чесно говорячи, після першої сесії я була дуже сильно розчарована. Я вийшла з консультації з відчуттям, що говорила просто в стіну, і подумала, що це все це не для мене все-таки. Але потім я поділилась цим досвідом зі своєю подругою, і вона сказала мені дуже просту річ, що це не значить, що прямо всі психологи такі, просто це не твій, як і з людьми в житті, що з кимось у нас є контакт, а з кимось ні. І тоді я зрозуміла, що вона має рацію. Після цього я все-таки вирішила спробувати ще раз із іншим фахівцем, і це вже був зовсім інший досвід. Після тієї зустрічі я вийшла з думкою, що, о, здається, я на правильному шляху зараз. І до сих пір я продовжую ходити до цього психолога.
О, я дуже дякую тобі за ці слова і хочу додати, що насправді дуже важливо дати собі дозвіл шукати і вибирати, не знецінюючи досвід, яким би він не був, навіть якщо щось не склалося з першого разу. Бо терапія – це не про ідеального спеціаліста з реклами, а це про живу, чесну взаємодію, яка справді потребує часу, довіри і відкритості. І знаєте, е, ще я часто чую фразу, що «а навіщо мені психолог? В мене є купа друзів, з якими можна просто поговорити, і це безкоштовно». І наче це звучить логічно, але що ви думаєте з цього приводу?
Але це зовсім не те саме, бо друзі – це підтримка, це тепло, це розуміння. Але вони все-таки не мають тієї професійної підготовки, щоб допомогти розплутати наші складні емоційні процеси. Розмови з близькими, звісно, можуть підтримати і допомогти зменшити наше напруження, але коли мова йде про глибші труднощі, я думаю, тут все-таки важливо звертатись саме до фахівця.
Так, а, і ще важливо розуміти, що друг завжди на твоєму боці, і це прекрасно, але психолог на боці правди. А, його завдання не підтримати твої звичні переконання, а допомогти подивитися на ситуацію з іншого боку. А, іноді з нез- незручного, але дуже цінного.
Так, я з вами абсолютно згодна, і мені здається, що близькі люди можуть не витримати всього того, що ми на них нагружаємо. Або вони почнуть радити щось із власного досвіду, але це не завжди буде нам підходити.
Я згодна з вами. Іноді ми думаємо, що от виговоритися – це вже терапія, але в терапії є структура, є безпечний простір, є певна ціль. І це знову ж таки не просто розмова, а процес, у якому тебе ведуть професійно, з повагою і без упереджень.
Так, психолог – це не той, хто тільки слухає, але й чує між рядками і допомагає побачити, як ти сам собі іноді заважаєш, а це дуже тонка робота.
Так, пані, я вам дуже дякую. І справді, друзі, вони важливі, е, але вони ніяк не зможуть зафі- замінити фахівця. І психолог е, це людина, яка перш за все створює нам простір для змін. І підсумовуючи нашу розмову, хочеться сказати, що попри всі страхи і сумніви, звернення до психолога це ні в якому разі не є ознакою слабкості, а навпаки, це прояв сили і турботи про себе, бо на це треба наважитися. І тож, якщо ви, слухаючи нас, впізнали щось зі своїх сумнівів чи страхів, пам'ятайте, що ви не самі. І це досить природньо боятися, вагатися та перебирати. Але так само природньо це пробувати щось нове, дозволяти собі допомогу та підтримку.
Так, найголовніше – це дати собі дозвіл. Ніхто не зобов'язаний вирішувати все сам.
А я б сказала так, що не чекайте дна, щоб шукати берег. Психолог – це як ліхтарик у темному коридорі.
Вау, ти дуже гарно сказала. Я вам дуже дякую. Це був справді чесний та важливий діалог. І дякую всім слухачам, що були з нами. Бережіть себе як ззовні, так і зсередині. Пишіть нам, діліться власним досвідом і, головне, не бійтеся звертатися про допомогу.